Тому ласкаво просимо в сім'ю біблійної семінарії благодаті. І моя коротенька проповідь буде своєрідною кнопкою перезавантаження для всіх нас. Хочу сказати, що текст, який я зараз прочитаю, він являється фактично лого для служіння експозиційної проповіді у мастер-семінарії. І ми також переймаємо цю традицію, щоб на початку нового навчання читати цей текст. І цей текст, друге Тимофія, четвертий розділ, і ми з вами почитаємо з першого по п'ятий вірш. друге Тимофія, четвертий розділ, з першого по п'ятий вірш. Знаходячись у передсмертному стані у в'язниці у Римі, в Мамертинській в'язниці, очікуючи дня смерті, знаходячись у камері ка- карцері, в якому немає фактично вікон і є лише один отвір угору, очікуючи на те, що Павла скоро обезголовлять, він пише свій останній лист до свого улюбленого учня Тимофія, пастора і співпастора. І він намагається для нього зробити своєрідну перезагрузку, перез-, перезвантаження його проповідницького служіння. І він каже: «Тому свідчу перед Богом та Ісусом Христом, який має судити живих і мертвих під час свого приходу і в своєму царстві. Проповідуй слово, утверджуй за сприятливих і несприятливих обставин, докоряй, потішай, закликай з усякою терпеливістю і повчанням. Бо настане час, коли не слухатимуть здорового вчення, а виберуть собі вчителів за своїми пожадливостями, щоб лестили слух, аби відвернути вуха від істини та схилитися до небилиць. Ти ж будь тверезий в усьому, терпи злидні, виконуй діло благовісника, звершуй своє служіння. Цей прочитаний текст ми можемо назвати в сучасних вимірах своєрідною кнопкою перезвантаження для кожного проповідника. До речі, ви прийшли в семінарію, де викладачі навчаються. Вони навчаються і навчають студентів, і самі навчаються, і це як водяна мельниця, в якій є безперебійний процес. І тому тому проповіднику, тому пастору, який навчався і навчається, той, хто все життя навчався, апостол Павло залишає ось цю кнопку перезвантаження, перезвантаження пастирського проповідницького служіння. Пам'ятаю, коли я сів за семінарську парту двадцять шість років тому, І коли я прийшов в клас, де у мене приймали екзамен із усної теології, догматики, до речі, в цьому класі також сидів Олексій Володимирович, він приймав екзамен. Я пам'ятаю, що в той самий момент в семінарію завезли нові комп'ютери, і вони стояли в кімнаті ще в ящиках. Пізніше, коли я став студентом, я зустрів ці самі комп'ютери уже на столах у комп'ютерному класі. І, бувши хлопцем із села, ніколи не бачивши нічого вище калькулятора, починаючи працювати на цьому комп'ютері, я знаходив, що він часто зависає. І зразу переполох. Хтось каже, от тепер тобі потрібно розкошелитись. А наш вчитель інформатики говорив, не біда. Ось тут є кнопочка, на її потрібно нажати. Так, так, ти щось там тратиш. Однак почнеться процес перезавантаження, і програма завантажиться знову. Ось цей текст, він слугує для нас своєрідним перезавантаженням. І, можливо, ви прийшли в перший раз за парту навчатися проповідувати, і ви раніше не проповідували, для вас треба правильне перезавантаження, тому що ваша уява про проповідь могла бути химерною і хибною. Не виключено, що ви вже потратили на проповідь роки і роки, і вже зуби з'їли, і вже знаєте, як це робити. Для вас потрібно це перезавантаження, тому що, виходячи за цю кафедру уже в ролі проповідника, ви будете бачити, що так і що не так. І що робити для того, щоб гордість не з'їла? Що робити для того, щоб не зійти із естафети перезавантаження? Дивлячись на прочитаний текст, я лише тезисно хочу назвати собі і вам чотири невід'ємні речі, які є своєрідними супутниками кожного проповідника експозиційної проповіді, які постійно треба розуміти для того, щоб робити перезавантаження проповідницького служіння. Чотири невід'ємні речі, які є невід'ємними спутниками кожного проповідника експозиційної проповіді. Я назву тезисно, а ви будете спостерігати за цим впродовж вашого навчання і вашого служіння. Перший невід'ємний супутник, пер, перша невід'ємна річ – це те, що служіння проповіді – це завдання. І апостол Павло, перш за все, говорить Тимофію: проповідуй слово, і це звучить у вигляді імперативу, цебто наказу. У нього немає іншої опції. У нього є лише одна дорога, якщо він хоче продовжувати його служіння, і ця дорога – проповідуй слово. Тому це завдання. Перше, проповідь – це завдання.
І тоді, коли, можливо, у вас будуть опускатися руки в вашому служінні по різним причинам, ви будете вигорати із середини, або будуть атакувати спокуси, сумніви і різні, різні проблеми, знайте, що проповідувати слово – це завдання, і це імператив, і це повеління, і ось це та перезагрузка, перезавантаження, яке нам необхідне. Друга невід'ємна річ і другий супутник експозиційної проповіді – це навчання. Зауважте, що Павло каже, перш за все, проповідуй слово. У нас зараз немає часу, щоб розглянути в контексті це повеління керусон, тон логон, тобто проповідуй логос, проповідуй слово. Однак в контексті Нового і навіть Старого Завіту це передбачає, що не просто виходити за кафедру і всіх розстрілювати своїми словами, <laughs> думками, філософськими баченнями або своїм досвідом. Ми маємо зарядити наші гармати словом. А для того, щоб їх зарядити, треба навчатись. Ми від природи і навіть від дня хрещення не наповнені словом. І проповідники мають наповнювати словом себе для того, щоб передавати їм їх і його іншим. Згадайте Єзекіїля, якому Бог сказав: з'їж книгу, а потім йди і говори. Згадайте апостола Івана, який так само прийняв книгу, і він мав її з'їсти, солодку і гірку книгу, а потім іти і далі продовжувати служіння. Тому перезавантаження проповідницького служіння передбачає навчання. Проповідувати слово означає спочатку наповнитись словом і потім передавати його. Ніколи не виходьте за кафедру порожніми. Ніколи не виходьте за кафедру непідготовленими. Ніколи не виходьте за кафедру без заряду. Тому що якщо ви вийдете за кафедру без заряду, не наповнені словом, не навчені словом, ви не вистрелите. А от диявол у вас вистрілить і вас розстріляє на цьому місці. По-третє, невід'ємна річ – це служіння. Не потрібно багато говорити, щоб побачити, що повеління «проповідуй слово» поставлено на початок всіх інших видів служіння. І, до речі, цей уривок закінчується закликом «звершуй своє служіння». Тому третя річ, третій супутник, який потрібно розуміти, якого потрібно розуміти для перезавантаження нас у служінні проповіді, це те, що проповідь є не лише завданням, проповідь є не лише навчанням, а проповідь також є служінням. І коли ми проповідуємо, ми служимо.
Мені досить сильно подобається думка пуритан, які вважали і були переконані, я думаю, що так воно і є, що ми проповідуємо і служимо Словом, тому що Бог в першу чергу є проповідник. І коли ми виходимо за кафедру і читаємо, і пояснюємо, то в цей момент невидимо до сердець Бог доносить Слово. Як чудесно служити біля того, хто служить невидимо. Як чудесно заплатити копійку і той, хто додає мільйони. Як чудесно кинути камінь, маленький камінь на міліметри, а Бог кидає велику глибу на кілометри і на тисячі кілометрів, і розбиває різні твердині, і робить духовну роботу, а ми думали, що це ми робимо. Яке чудесне служіння. І саме це перезавантажує нас. Ми, проповідуючи, служимо. І це має ставити завжди нас на місто. І останнє, четверте, я називаю це костоправом <laughs> проповідника, проповідника експозиційної проповіді. Не лише завдання, не лише навчання, не лише служіння. Бог передбачив костоправи, який ставить нас на місце. Четверте. Четверта невід'ємна річ для проповідника експозиційної проповіді, яка є своєрідним перезавантаженням нашого проповідницького служіння. Не лише завдання, не лише навчання, не лише служіння. Четверте, що ми бачимо тут – страждання. Навіщо Бог допускає проповідникам, пасторам, взагалі віруючим страждання? Не для того, щоб сипати сіль на рану, а для того, щоб ставити нас на місце. Страждання показує нашу слабкість і показує силу Божу. Страждання показує, що не нашими здібностями, а Божою силою і благодаттю ми служимо і спасаються грішники. А тому погляньте на прочитаний текст. З одного боку, Павло говорить, проповідуй слово. З іншого боку, він говорить про страждання. Яке найбільше страждання для проповідника? Ну, брати, хто проповідував? Яке найбільше страждання для проповідника? Коли вас не чують. І Павло каже, настане час, коли вас не слухатимуть. Чому? Тому що слухатимуть інших. Тому що вони не слухатимуть здорового вчення, тому що вони підуть слідом за іншими. То, може, не потрібно проповідувати? Може, варто стати за плуг і орати городи людям? Ні, проповідуй слово. І хоча доведеться страждати, доведеться бачити несправедливість і засилля зла, доведеться посіяти відра, а зібрати крихти – це Божа робота. І це те страждання, на яке ми повинні бути готовими і розуміти, що Бог звершує свій труд.
Тому, брати мої, для того, щоб зробити перезагрузку нам, перезавантаження, резет в нашому комп'ютері проповіді, будемо пам'ятати ось цю кнопку, яка знаходиться в другому Тимофія, в четвертому розділі, перший, п'ятий вірші. І як тільки ви бачитимете, що ваше служіння не йде, не тяне, зависає, натискайте цю кнопку і знайте, що служіння – це служіння проповіді, це завдання, це навчання, це служіння безпосередньо і це страждання. До речі, говорячи про страждання, задумайтесь перед тим, як ми зараз будемо молитися. Буквально декілька днів тому я щоранку читаю Сперджена, є книга, яка називається англійською мовою триста шістдесят п'ять днів із Спердженом. І за шістнадцяте вересня Сперджен цитує одного поважного для нього служителя, який сказав так, він говорить, Ральф Ерскін сказав: «Я більше постраждав від своїх добрих справ, ніж від поганих». Приготуємось страждати. І це буде нашим перезавантаженням. Я більше постраждав від своїх добрих справ, ніж від поганих. Слава Господу Ісусу Христу. Амінь. Станемо для молитви. Отець наш Небесний, ми дякуємо Тобі за продовження нашого життя і служіння. Щиро дякуємо Тобі, Господи, за братів наших, які вступають сьогодні в духовну сім'ю біблійної семінарії благодаті. І хоча у нас є деякий страх, і в них є страх, однак ми об'яті радістю через те, Господи, що Ти трудишся над людьми Твоїми. І дякуємо Тобі за те, що Ти дав нам таку велику благодать служити тим, хто служить Тобі. Благослови кожного із нас, хто поставлений на служіння проповіді, в потрібний час і в необхідний час робити перезавантаження, пам'ятаючи, що служіння проповіді – це наше завдання, служіння проповіді передбачає навчання, служіння проповіді є службою нашою, і ми повинні це звершувати як слуги і як раби. І служіння проповіді передбачає страждання, яке ти ставиш на нашому шляху для того, щоб ставити нас на своє місце. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу. Амінь.